Капеланське благословіння на шосте люте двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про той епізод, коли Ісус в храмі став біля скриньки, в яку кидали пожертву, і придивився, хто як кидає. І побачив, що вдова кидає дві лепти, а інші кидали великі такі гаманці, пожертви великі. І він сказав, що ця вдова, яка кинула дві лепти, і це був її прожиток на цей день, кинула більше, ніж ті, які кидали великі пожертви. Бо вони кидали від своєї надлишку свого багатства, а та кинула все, що в неї було. Я почав придивлятися за цей епізод і на обставини, які сталися, бо вони мені зацікавили. Я подивився на цю вдову і не почув, знаєте, розгортання подій. Я не почув, що ця вдова після цього, ну, від того, з голоду померла, бо не стало грошей, що їсти. Або навпаки, Ісус не віддячив їй тим, що дав їй багатство, і вона стала е, жити, ну, більш-менш е, зажиточно до кінця свого життя за те, що вона це зробила. Але щось таке сталося, що цій вдові було все те, що їй було достатньо. Все те, що їй було потрібно. І радість того, що так воно і залишилося в земному плані, не змінилося, не відібрала, не відібрала від неї, або не, не знаю, ну, навіть слово не можу підібрати. Тобто було все, ну, в досконалості. Її стан бідної, але стан серця був настільки досконалий, що і міняти нічого не треба було. І мені це нагадало таку притчу, яка мені дуже подобається, що той, хто має Бога, не менш бідніший, да, або не менш від того, да, не менш бідніший від того, хто має Бога і все скарби світу цього. Вдумайтеся про це. Той, хто має Бога, не менш бідніший, не на йоту не бідніший, не, не на крапельку не бідніший, ніж того, хто має Бога і все скарби світу цього. Бо той, хто має Бога, має все.
Хоча немає скарбів всього світу. Або навпаки, той, хто має скарби світу, не багатший на того, хто має лише Бога, якщо він має Бога. Тобто Бог є все, а обставини – це скарби світу цього, це додаток. Якщо я вмію їм керувати і не бути належним до них, то як відношусь, яких немає, бо це не моє скарби світу цього. Я, мені дано їх поуправляти, і я практично, а той, хто має скарби світу, розуміє, що він має лише Бога. А скарби світу, так, воно проминуло, пропливло, там ти не зачепився. Як ми чуємо, пам'ятаєте, про того багатого юнака, який прийшов, запитав Ісуса, а що мені для треба для Царства Небесного? А він врешті сказав, якщо хочеш бути досконалим, продай все своє майно, роздай бідним і йди за мною. І тоді він був прив'язаний до багатства. І виявляється, що він не мав Бога, а мав багатство. І оце зале, коли людина має Бога, то багатство, яке дається йому в руки, воно, як знаєте, слуга, як повинен роздати і нагодувати навколо тебе цим багатством. Про що я хочу сказати? Або на що наголосити? Про те, що як би ти не перебував, шукай перше за все Бога, в яких обставинах, в яких умовах, в якому стані ти не перебував, знайди Господа, і ти знайдеш все. У тебе буде все. Все достатньо для твоєї досконалості, для твоєї здійснення образу і подоби Божої, для того, щоб уже сьогодні бути частиною Царства Небесного. Амінь.